Вітаю усіх фанатів біатлону! Сьогодні хочеться підбити підсумки третього етапу, згадати тріумфаторів та ознайомитись зі зміненим загальним заліком. Результати та аналітика української збірної буде пізніше у окремому відео. Французький етап показав тотальне домінування норвежської чоловічої збірної. У трьох гонках вісім медалей з дев'яти здобули саме норвежці. Виключенням став лише Бенедикт Доль, бронзовий призер спринту. Проте Йоханнес Тігнес Бьо, який продовжує лідирувати у загальному заліку, не зміг продовжити свою переможну серію. На цьому етапі у нього лише одне золото у спринті. А ось перемогу у гонці переслідуванні та мас-старті здобули інші норвежці – Sturla laegreid та Йоханнес Дале, у той час як Бьо двічі ставав третім. Таким чином, у загальному заліку у нас ситуація наступна. Легрейду вдалося скоротити відставання від Бьо, проте між ним і третім місцем вже утворилась прірва у двісті сорок шість очок. Це пов'язано з тим, що обидва норвежці, які йдуть першими, мають сім медалей у восьми гонках. Тож у лідера загального заліку Йоханнеса Бьо наразі п'ятсот дев'яносто дев'ять очок, і лише на тридцять чотири відстає від нього Sturla laegreid – п'ятсот шістдесят п'ять очок. Емільєн Жаклен продовжує утримувати за собою третю позицію, не дивлячись на невдалий домашній етап – триста дев'ятнадцять очок. Одразу на четверту позицію з дванадцятої піднімається срібний призер переслідування Ветле Крістіансен – двісті вісімдесят п'ять очок. Покращує свою позицію в загальному заліку Фаб'єн Клод, піднявшись з одинадцятого на п'яте місце – двісті сімдесят п'ять очок. Мартін Понсілуома дещо втрачає та зміщується на одну позицію. Він шостий – двісті сімдесят три очки. Таку ж кількість балів має володар золота у першому мас-старті сезону Йоханнес Дале, сьома позиція. Кантен Фійон Моє утримує за собою восьму сходинку. Проте у лідера минулого сезону лише одне попадання в квіти – четверте місце у гонці переслідування в Хохфільцені – двісті сімдесят очок. Себастьян Самуельсон, для якого цей третій етап важко назвати вдалим, зміщується з четвертої на дев'яту позицію. У мас-старті він став останнім – двісті шістдесят п'ять очок. Із дванадцятої позиції в топ десять заїжджає Філіп Ф'єлд Андерсен – двісті п'ятдесят вісім очок. До речі, саме він зараз являється найкращим молодим біатлоністом і має синій біб. А ось Ніколас Хартвік, який мав це звання раніше, пропустив дві гонки в Annecy через хворобу та втратив позиції. Як потім зазначив швейцарець, йому було важко лежати в ліжку, в той час як проводилися фінальні гонки року.
Він сподівається, що після Нового року повернеться з достатніми силами, щоб надолужити втрачене. Якщо враховувати аналітику усіх гонок, то найшвидшим продовжує залишатися Johannes Boe. Проте етап в Annecy, не дивлячись на три медалі, був для норвежця далеко не найкращим. Якщо в переможному спринті Johannes Boe був найшвидшим, то у гонці переслідування мав лише двадцять сьомий час. Тоді, спостерігаючи за норвежцем, було видно, як важко йому дається дистанція. Чесно кажучи, я навіть подумала, що Йоханнесу стало зле, і він навіть не доїде до фінішу. Проте після гонки у своїй невдачі норвежець звинуватив саме погоду та дуже слизьку трасу. Було дуже слизько, і під час кожного свого відштовхування я боявся впасти, коментує Бьо. Тоді не лише норвежець був незадоволений трасою, в той час як інші біатлоністи змогли продемонструвати свою швидкість на усі сто відсотків. Причиною стала різна фірма лиж, на яких змагаються спортсмени, та робота сервісменів. Найшвидшим тоді у гонці переслідування став Джеремі Фінелло, а кращий на лижні у мас-старті виявився Фаб'єн Клод. Варто згадати і найкращих снайперів. Ними зараз являються Флоран Клод та Sturla laegreid, у обох дев'яносто два цілих три десятих відсотка влучності. Ніколас Хартвік відстає на одну десяту відсотка. В Annecy найкращим спортсменом за результатами голосування, яке проводилося на сайті ай бі ю, визнано Стурлу Легрейда. Жіночі гонки на французькому етапі мали менш прогнозовані результати і тому не втрачали інтригу до останніх хвилин. Перед стартом важко було спрогнозувати, хто з біатлоністок сьогодні зможе стати кращою. Адже на цей момент маємо достатню кількість спортсменок, яких можна розглядати не лише як претенденток на призи, але й на перемогу. І не дивлячись на те, що Julia Simon продовжує втримувати за собою позицію лідера, боротьба у загальному заліку досі триває. До того ж стало відомо, що на четвертий етап у Поклюці повертається marte Olsbu Roiseland, яка пропускала початок сезону, та Анна Марія Лампіч. Звісно ж, боротися за лідерство у загальному заліку вони вже не зможуть, проте жіночий біатлон стане ще більш конкурентним. В Annecy багато чого сталося вперше. Перше золото Анни Магнусан, перші квіти для Sophie Chauveau та Лу Жанмоно, Перше золото в сезоні для Ельвіри Еберг. На різдвяні канікули у статусі лідера відправляється Julia Simon. сімдесят шість очок переваги має француженка над другим місцем, яке наразі займає Elvira Oeberg. Шведка, в тому числі завдяки золоту у переслідуванні, піднімається з шостої позиції на другу – триста дев'яносто п'ять очок. Третю сходинку продовжує за собою утримувати Ліза Вітоцци – триста сімдесят три очки. На четвертому місці залишається володарка бронзи у спринті в Annecy Деніс Херман Вік – триста п'ятдесят шість очок. Інгрід Тандревольд, якій на третьому етапі не вдалося заїхати в призи, опустилася з другої на п'яту позицію – двісті сорок дев'ять очок. Лін Персон, яка стала срібною призеркою у спринті, піднялась на шосту позицію – триста двадцять вісім очок. Переможниця мас-старту Ліза Тереза Хаузер на одну сходинку покращила свою позицію – триста двадцять очок. Маркета Давідова з п'ятого місця перемістилась на восьме – двісті дев'яносто три очки. Ханна Еберг, якій після тріумфу у першій гонці сезону так і не вдається додати до своєї скарбнички медалей, опустилась на дев'яте місце. І стабільно десятою залишається Доротея Вірер. Найкращою за швидкістю у підсумку залишається Elvira Oeberg, Julia Simon друга, Деніс Херман Вік третя. Проте на третьому етапі свою швидкість вдалося продемонструвати Sophie Chauveau, яка в спринті стала п'ята, а в мас-старті стала найшвидшою ходом. Найшвидшою в спринті була Деніс Херман Вік, в гонці переслідування Ліза Вітоцци. Найкращою за влучністю у стрільбі являється Анастасія Меркушина – дев'яносто шість цілих сім десятих відсотка влучності. У Ванеси Войк дев'яносто три цілих один відсоток влучності і Суві Мінкінен має дев'яносто один цілих вісім десятих відсотка. Найкращою біатлоністкою на цьому етапі у голосуванні за версією ай бі ю визнана Sophie Chauveau. Саме завдяки своїм вдалим виступам француженка піднялась у тоталі з тридцять третьої на шістнадцяту позицію.